Поки мешканці міста сплять, комунальники можуть тільки мріяти про теплу ковдру та м'яку подушку. Вночі на вулицях міста працюють до двох десятків снігоочисної техніки. Наші кореспонденти вирішили поцікавитися, як і чому місто прибирається саме вночі.
На прибирання вулиць щодоби виходять чотири грейдера, два трактора і до десяти машин з посипальною сумішшю. Як запевняють працівники міськшепу, в ніч виходять на роботу приблизно п'ятнадцять працівників комунального підприємства. Кажуть, що вдень прибирають лише віддалені вулиці, а центральні через інтенсивний рух транспорту тільки вночі.
У прошлому році зима легше була. Легше було працювати, не було такого. А ця зима <laughs> нагадала про себе.
У нас графік роботи який? Сутки. Ну, більшість ми робимо ночі. Ночі робимо, тому що і машини мішають, днем важко робити.
Таксисти скаржаться здебільшого на міжбудинкові проїзди. Нарікають на самих мешканців спальних районів, котрі залишають свої авто під будинками, тим самим ускладнюючи роботу комунальникам.
Ну, бажано було б ліпше, але зараз сучасною технікою, то не знаю, може бути. Центральні вулиці почистили, бачу, що і нарощі почистили, і їздять, і по пригородним вулицям чистять, так що.
На даний час не дуже, але я вам скажу, що цього року е, набагато краще. І дай Бог, щоб так було далі. Я бачу, техніки багато. За останні роки стільки техніки не бачив, чесно слово вам скажу.
Працівники міськшепу скаржаться, що прибиранню вузьких вулиць перешкоджають водії, котрі паркуються на узбіччях доріг і закликають по можливості залишати автомобілі на організованих автостоянках, особливо в нічний час. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.